Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення і тема нашого заняття – звірі в зимовому лісі. Перше завдання. Подивіться уважно, перед вами 4 фото. Скажіть, які пори року на них зображено? В лівому верхньому куточку яка пора року? Зима, сніжинка позначена. Далі весна, підсніжник. Далі нижче літо, сонечко. І в лівому нижньому куточку осінь, золотий листочок. Да? А тепер скажіть, яка пора року у нас зараз? Вірно, зараз у нас зима. А які основні ознаки зими? Це холодно, да? Мороз, іде сніг. І подивіться, куди ми з вами потрапили? До зимового лісу. А кого ми можемо побачити в зимовому лісі? Можемо ми побачити ведмедя, борсука, їжака? Ні, не можемо. А чому ми не можемо їх побачити? Тому що ведмідь спить в барлозі, борсук у своїй норі, а їжачок під купою осіннього листя. А кого ж ми можемо побачити? Хто сидить на ялинці? Білочка. А хто заховався під ялинкою? Зайчик. А ще кого ми можемо побачити? Вовка та лисицю. Що ж вони роблять взимку в лісі? Ведмідь спить у барлозі. Восени він нагулює жир і всю зиму він спить. Барліг – це такий в нього будинок, ось бачите? І спить він там до весни. Але інколи, коли люди голосно себе ведуть у зимовому лісі, ведмідь може й прокинутися, і буде він тоді злим. А це хто спить? Це спить їжачок. Він скрутився калачиком, тільки голочки видно, під купою листя, під гілочками. Він ще восени впадає в сплячку і спить аж до весни. Він теж так пристосувався зимувати, тому ми його теж не можемо побачити. А це борсук. Він спить у своїй нірці. Бачите, лисичка он полює, бо вона хижак, а борсук спить собі всю зиму. Ось у нього яка нірка, теж отак скручується, як їжачок, і спить до весни. А лисичка що робить? Лисичка хижак. Вона полює на зайчиків, або інколи, коли зима дуже морозна, вона навіть гуляє не тільки в лісі, а десь, де в людей є господарство, курі, вудки, може ласувати і ними. Вона має пухнасту шубку і живе лисичка в норі. Ось бачите, в неї яка нірка. Коли вітер, мороз, вона ховається в нірку. Ще ми можемо побачити білочку. Білочка живе де? У дуплі. Що таке дупло? Це така дірка у дереві. Коли холодно, вона залазить в своє дупло і пухнастим хвостиком закриває, зачиняє дверку у свій будиночок. А ще восени вона назбирала, насушила ягід, шишек, жолудів, горішків. І взимку вона їсть. Ось бачите, сидить білочка на гілочці і їсть горішок. А ось виглядає вона з дупла, чи гарна погода. А ось на правому нижньому куточку білка стрибає з гілки на гілку. В неї такий пухнастий хвіст, він як руль. І на лапках кігті, вона ними гарно тримається за кору дерев. І стрибає з гілки на гілку, щоб не залишати слідів на снігу для хижаків, щоб її не знайшли. Зайчик. У зайчика нема нори. Зайчик ховається під кущем, між гілками дерев. <clears throat> Зайчик травоядна тварина, <clears throat> а до зими він пристосувався, він поміняв свою сіру шубку на білу, більш пухнасту і теплу. Коли багато снігу в лісі, зайчик може їсти кору дерев, бо немає зеленої травички. Ось ви бачите, що зайці їдять кору дерев, гілочки. Ось зайчик заховався під деревом. А ось подивіться, які в нього міцні лапи, як він швидко стрибає. Це щоб його не наздогнали хижаки. А вовк хижак, він полює за зайцями і за іншими мілкими тваринами. <clears throat> Вовк живе у норі. І ще нора вовка називається лігво. Ось бачите, яке в нього лігво. І коли мороз, дуже холодно, він ховається у своє лігво. Тобто в лісі в зимовому є тварини, які полюють чи шукають собі їжу, навіть коли сніг і мороз, а є такі, що перезимовують зиму, сплять. Сплять, ось ви бачите, ведмідь, їжачок, крот, борсук. Зайчики шукають собі їжу.
А лисичка і вовк полюють на інших тварин. Ось ви бачите, лосі, косулі теж шукають собі їжу. І ось вони прийшли до годівнички, їх підгодовують. А в лівому верхньому куточку ви бачите годівничка, до якої прилетіли птахи. А зараз я вам пропоную ще послухати про зимовлю лісових звірів.
На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі зовсім замерло. Але насправді це не так. Ось заєць весь день дрімає під кущиком. Після заходу сонця він виходить на пошуки корму, обгризає кору, пагони молодих дерев і кущів, знаходить копитце сіна. Хоч і немає в лісі ні горіхів, ні грибів, але білка зробила запаси ще влітку і восени, а тепер відшукує свої закрома за запахом. До свого гнізда білка завжди наближається, перескакуючи з дерева на дерево, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Лисичка, вона має дуже гарний слух і нюх. Спить вона взимку в нірці зі снігу, вкрившись хвостиком. Лисичка хижий звір, тож полює вона на мишей, куріпок, зайців і пташок. Вовк має дуже гарний зір. Полюють вони вночі. Вовки дуже опікують своє потомство. Тримаються вони зграями. Вовки, як і лисиці, є хижаками і полюють на інших тварин. Є звірі, які нічого не знають про зиму, тому що впадають в сплячку. Так у норах сплять їжаки, борсуки, у барлозі спить ведмідь. В лісі можна зустріти стадо кабанів, які добувають з-під снігу собі бульби, корневища, жолуді. Також в лісі можна зустріти оленів, лосів, косуль. Харчуються вони корою та гілками дерев і кущів. Люди допомагають перенести звірам зиму. Лісники закладають у годівниці смаколики для тварин. Ось таке життя вирує у зимовому лісі.
А зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто де живе?». Ось ми бачимо будиночки, в яких живуть лісові мешканці. Давайте назвемо, що ми бачимо. Це дерево, і дірка в ньому називається дупло. Так, далі у нас нора. Ще одна нора. Навіть ця нора називається лігво. А ось велика це не нора, а це називається барліг. Ось ще чиясь нора. А ось купа осіннього листя. Є в нас лісові мешканці. Звірі. Давайте їх назвемо. Ведмідь, вовк, лисиця, борсук, білка і їжак. А тепер давайте визначимо, хто з них де живе. І скажемо це повним реченням. Отже, білка живе у дуплі дерева. Лисиця живе в норі. Вовк мешкає в своєму лігві. Ведмідь взимку спить в барлозі. Їжак спить калачиком у купі осіннього листя. Борсук спить у норі. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Склади речення». Подивіться на малюнок на верхній смужці. Перше слово буде «взимку». Його символізує сніжинка. Взимку. Далі зайчик. Що робить? Сіру шубу міняє на білу. Ось ми і склали речення. Давайте його повторимо. Взимку заєць міняє сіру шубу на пухнасту білу. Нижня смужка. Взимку хто? Ведмідь. Що робить? Спить. Де? У барлозі. Давайте ще раз повторимо це речення. Взимку ведмідь спить в барлозі. Молодці! Гарно склала речення. Діти, ви сьогодні були молодці. Ми з вами сьогодні подорожували по зимовому лісі. Зустріли звірів, які не сплять. Це хто у нас? Лисичка, вовк, зайчик, білочка. А є такі звірі, що сплять взимку. Це хто? Ведмідь, борсук, їжачок. Визначили, хто в якому будиночку живе, і складали речення. Ви сьогодні були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.